Нам потрібні бангладешці. Це рішення абсолютно не те, що неправильним з економічної точки зору, воно є шкідливим, в принципі, для обговорення, бо коли ми говоримо, тут саме формулювання оцієї ідеї, воно передбачає відсутність будь-якої осмисленої соціальної політики відносно власного населення, власних громадян, бо пошук рішення шукається у тому, аби знайти тих, хто не зміг, скажімо так, добитися успіху в своїй країні, де в нього однозначно якісь можливості могли би бути, і не добився того не тому, що він там якийсь не такий, а напевно тому, що в цілому оцей суспільний договір, який існує в тій країні, привів до того, що країна в такому, в тому числі економічному стані знаходиться, і людина як ресурс там коштує, власне, стільки, що змушена шукати себе десь в світі, тобто в інших реаліях. Привізши сюди будь-якого безкоштовного, умовно, працівника, який готовий там працювати за менше, ніж українці, ми прирікаємо себе, власне, на розворот курсу від європейської інтеграції.